Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтеся, що вивчають учні на уроках алгебри у 10 класі. Починаємо із функції. Функцію f від x називають парною, якщо її область визначення, тобто x, симетрична відносно нуля. І для кожного x з області визначення справджується рівність f від мінус x дорівнює f від x. Графік будь-якої парної функції симетричний відносно осі ординат, тобто вісі y. Щоб детальніше розглянути, можете відео ставити на паузу. Функцію f від x називають непарною, якщо її область визначення симетрична відносно нуля, і для кожного x з області визначення справджується рівність f від мінус x рівна мінус f від x. Графік будь-якої непарної функції симетричний відносно початку координат. У всіх інших випадках говорять, що функція є ні парна, ні непарна. Функція, яка набуває кожного свого значення тільки в одній точці області визначення, називається оборотною, тобто для одного y є одне значення x. Зверніть увагу на два малюнки. Ліворуч приклад оборотної функції, а праворуч приклад необоротної функції, бо для одного y є декілька значень x. Для оборотної функції можна знайти обернену. Спочатку ми визначимо x через y, потім міняємо x та y місцями і будуємо новий графік. Графіки функції та оберненої до неї є симетричними відносно прямої y дорівнює x. Ці функції є взаємно оберненими. Потім розв'язуються корені. Щоб розглянути приклади, можете поставити відео на паузу. Потім вивчаються степеневі функції. Це графік функції y дорівнює x в степені 0. Яке число ми б не підставили у x, то y все рівно буде одиниця, бо число в нульовому степені дорівнює одиниці. На малюнку по центру ви бачите графік y дорівнює x в степені мінус 1. Праворуч зображено функцію y дорівнює x у степені мінус 2. Потім учні переходять до вивчення кутів. Кути вимірюють у градусах і його частинах, це мінути та секунди, та вимірюють їх за допомогою транспортира. Але в інших науках використовують ще й радіанну міру кута. Кутом в один радіан називається центральний кут, довжина дуги якого дорівнює довжині радіуса кола. 180 градусів дорівнює π радіан, тобто приблизно дорівнює 3,14 радіан. Так можна вирахувати, що один радіан приблизно дорівнює 57 градусів. Найпростіше градуси переводити у радіани за допомогою пропорцій. Наприклад, ми маємо таку задачу: знайти радіанну міру кута 144 градуси. Складаємо пропорцію, що 180 градусів – це π радіан, а 144 градуса – це х радіан, та розв'язуємо її. Щоб розглянути, поставте відео на паузу. Потім учні розбирають основні співвідношення між тригонометричними функціями. Щоб їх розглянути, можете поставити відео на паузу. Потім вивчається періодичність функції. Це приклад синусоїди.
Її графік симетричний відносно початку координат, а зеленим кольором позначено функцію y дорівнює 2 синус х. Вона вдвічі розтягується від вісі абсцис. Також вивчається графік косинусоїди, а це графік тангенсоїди. Її графік складається з безлічі окремих гілок. Це гілки тангенсоїди, а так виглядають гілки котангенсоїди. У 10 класі більша частина роботи розрахована на розв'язування тригонометричних рівнянь. У відео я покажу тільки формули, які допомагають нам у цьому. Тут ви бачите формули косинуса, синуса і тангенса різниці. У моментах, які вас зацікавлять, можна ставити на паузу. Тут ви бачите формули косинуса, синуса і тангенса подвійного кута. Тут ви бачите формули пониження степеня. Тут формули половинного кута. Тут синус, косинус і тангенс потрійного кута. Тут сума і різниця синусів, косинусів та тангенсів. Як ви побачили, формул у тригонометрії немало. Далі учні починають вивчати границю числової послідовності. Це число, до якого наближаються члени послідовності, якщо продовжувати її нескінченно. Уяви, що ти кидаєш м'яч вгору. Спочатку він піднімається швидко, потім повільніше, і зрештою майже зупиняється у найвищій точці, перш ніж впасти. Ця найвища точка – це щось схоже на границю, м'яч все ближче і ближче підходить до неї. Але в якийсь момент він вже майже не рухається. Наприклад, якщо взяти таку послідовність чисел, то можна побачити, що вона щоразу ближча до одиниці. І якщо продовжувати, то значення все більше нагадуватимуть одиницю. Кажуть, що границя цієї послідовності дорівнює 1. Тобто границя – це число, до якого нескінченно наближаються члени послідовності, хоч вони його і не обов'язково досягають. Границю числової послідовності позначають як ліміт. Візьмемо формулу ліміт а від n дорівнює b. N прямує до нескінченності. N – це номер числової послідовності. Коли n зростає до нескінченності, значення an все ближче підходить до числа b. Давайте розглянемо для прикладу таку послідовність. An дорівнює 1 розділити на n. І розрахуємо декілька елементів за її формулою. Видно, що чим далі число, тим ближче значення до нуля. Тому ліміт такої послідовності рівний нулю. Тепер розглянемо другий приклад. Маємо таку формулу послідовності та розрахуємо декілька її перших членів. Ми бачимо, що чим далі беремо елемент, тим ближче значення до 5. Тому ліміт такої послідовності дорівнює 5. Границя показує, до якого числа тягнеться послідовність, коли n зростає до нескінченності. Навіть якщо вона не досягає цього значення, вона стає до нього настільки близько, наскільки потрібно. Іноді n прямує не до безкінченності, а до нуля. Тут декілька випадків. Або n зменшується, стаючи дуже маленьким, наприклад, 1 десята, 1 сота, 1 тисячна.
Або n не є номером члена послідовності, а є просто змінною. Тут змінна x наближається до нуля, але ніколи не стає рівною нулю. І ми бачимо, що вираз наближається до одиниці. Якщо дві послідовності мають границі, то існують границі їх суми, різниці добутку та частки. Границею числа буде це саме число. Наприклад, ліміт 5 дорівнює 5. Границю певного виразу ще називають похідною. Похідна функції f від x визначається через ліміт, тобто ліміти – це підготовка до похідних. Вони допомагають зрозуміти, як змінюється функція в маленьких проміжках, що є основою для фізики, економіки, інженерії та багатьох інших наук. Тут ви бачите похідні функції, які найчастіше використовують у курсі алгебри та початку аналізу. Це таблиця похідних. Похідна вказується зверху штрихом, схожим на апостроф. Похідна функції – це також функція, а похідна функції в точці – це число. Також існують правила диференціювання. Тут у того, хто вивчає цю тему, мусить бути багато часу виділено на розв'язування практичних прикладів. Також існують критичні точки функції. Це внутрішні точки області визначення, для яких похідна функції не існує або дорівнює нулю. Візьмемо, наприклад, параболу. Критична точка х знаходиться на нулі. У цій точці функція має мінімум. Також існують точки екстремуму функції. Це точки максимуму і мінімуму. На цьому малюнку ви бачите, що мінус 2 – це максимум функції, тобто точка максимуму функції, а одиниця – це точка мінімуму функції. Це і є точки екстремуму. Щоб розглянути, можете поставити відео на паузу. Також потрібно сказати, що таке окіл. Це певна ділянка графіку функції, в якій ми розглядаємо її поведінку. Існують також локальні екстремуми. Це якщо ви працюєте у певному околі та шукаєте точки максимуму та мінімуму в цій ділянці. А тепер давайте звернемо увагу на ці два графіка. Ліворуч функція опукла вгору, а праворуч функція опукла вниз. А на цьому графіку ви бачите точку перегину функції. Тут міняється опуклість. А сьогодні я вам дякую за увагу. Якщо вам сподобалося дане відео, то ставте лайк, залишайте коментар та діліться ним із друзями.